Вітаю! Подивіться, наша бабуся поралася по господарству, годувала тварин, прибирала і дуже втомилася. Шкода мені бабусеньку, давайте запропонуємо бабусі відпочити. Ти, бабусю, не спіши, сядь і трохи відпочинь, сили набирайся, до роботи повертайся. Діти, а куди ж бабуся присяде відпочити? Ніде поблизу немає ні стільчика, ні лави. А давайте ми їй допоможемо і запропонуємо присісти відпочити на диван, щоб їй було зручно. Де ж ми візьмемо диван? Здогадались? Так, ми його побудуємо, а як саме, я вам покажу. Розгляньте диван, який він? Довгий, зі спинкою. Що можна на дивані робити? Лежати, сидіти, відпочивати. Щоб збудувати диван, потрібно взяти дві цеглинки. Давайте пригадаємо, що є в цеглинки. Коротка вузька сторона, довга вузька сторона, широка довга сторона. Беремо цеглинку, ставимо її довгою широкою стороною на стіл. Беремо іншу цеглинку та широкою довгою стороною щільно прикладаємо до довгої вузької сторони позаду. Це буде спинка для дивана. Ось і вийшов наш диван. Сідай, бабусенько, спочинь. То що ми, діти, сьогодні будували? Так, диван. А для кого? Для бабусі. А із чого ми будували диван? Із цеглинок. Молодці, до нових зустрічей!